Привіт, малята! Зараз ви прослухайте казочку "Лисиця та журавель". Але слухайте казочку ну дуже уважно, для того, щоб зрозуміти, яке ж право порушується у цій казочці. Тож увага!
Українська народна казка "Лисичка та журавель". Лисичка з журавлем сильно здружилися, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходь, кумцю, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом.
Їж, кумочку, не погордуєш, сама варила.
Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить.
Вибачай, кумцю, більше немає чим тебе пригощати.
Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла?
Добре, кумучку, прийду, чого ж не прийти?
Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраїв усе те на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка, скаче відси й відти довкола горнятка, нічим не зарадить. А журавель не гає часу. Дзьоб, дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки все не виїв. Вибачай, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз нічим не розстарався. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтак і зареклася лисичка з журавлем дружбу водити.
Щойно ви прослухали казочку "Лисиця та журавель". Отож питання: яке право тут порушено?
Порушено право на харчування. Треба пам'ятати, що кожен має право на корисне, правильне харчування. А зараз дай відповідь на запитання за змістом казки. Хто головні герої казки? Куди лисичка насипала кашу? Чому лисичка так вчинила? Чи зрадів журавель частуванням лисички? Як журавлик почувався в гостях у лисички? Який посуд обрав журавлик та чому? Чи зраділа лисичка, коли її пригощав журавлик? Як мали зустріти один одного справжні друзі? Поміркуй і скажи. І запам'ятай таке правило. Дружба – найбільший скарб. Яке частування, таке й дякування. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Бажаю тобі гарних друзів.